І всім привіт! Сьогодні ми граємо, ну, не граємо, а робимо мені скін в Roblox, тому що я, ура, ура, ура! Що зробила, як ви думаєте? Задонатила, звісно ж. Зараз ми будемо шукати якісь... О! <laughs> Це я, можливо, куплю, а можливо і ні. Зараз ми будемо е- шукати новорічні аксесуари. Ай. Так, це яка клавіатура, зачекайте. Англійська. Е, кри... Кріс... Ага. Зараз прийдеться перевести. Так. Новорічний одяг. Угу. Нев... Year. R. Year. С. Ой. Ой. Кло. Т. Не. Е. Пошук. Так. Угу. Угу. Шик. Ну прям, ну це... Капець. А я, а якщо написати... О! О! Ну, це краще. Christmas tea short. Shorts. Ой. Shorts. Shorts.
Опа. Classic shirt. Я буду м, такою м, снігурочкою. Снігурочка, снігурочка, маленька. А можливо, для початку все це потрібно зняти. Так, мабуть. Заходимо. Я говорю, заходимо сюди. М, Знімаємо це усе. Так, кожну ми не будемо міняти. Так. Прибираємо все, повністю все. А це я проб... пробувала зробити кофту, але не вийшло трішки. <clears throat> Добре. Аксесуари це у мене це і все. Більше нічого нема. Беремо тепер в пошукову заходимо. Christmas. Та правильно все. Girl shirt. О, ну це інше діло. Вибачте, але навіщо ця кофта? Це ж навіть не новорічна кофта. Треш. Ось таке прикольне. Тут ще щось можна пошукати. Я хочу якесь, ну, таке класичне, не дуже прям. Я в шоці, Roblox. Я буду в шоці ще, якщо це відео подивиться розраб Роблоксу. Софія, що... Скільки? п'ятсот робоксів? Ви це бачите?
Дай гляну.
Oh my. Подивись, Софій. п'ятсот робоксів. Якась кофточка. А,
Ти можеш це создати сама.
я в шоці. Ні. І це новорічна річ?
І от вона таки вона є.
Угу.
А тут вона ще платна.
Добре, давайте зайдемо в не T-shirts, а
М, Добре.
це що за убожество? Ну.
Ну, це красиво.
Ні, не, ну, це не убожество. Якщо ножки зробити <laughs> тонші, то тоді буде норма. О. Прикольно, прикольно, прикольно.
Прикольно. При. No, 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 містер Фіч.
Ні. Ну, це хто придумав, господі.
Ти будеш
Капець.
бом бун дин дин дин.
А ні, ну це навіть правильно, якщо хтось хоче, ну, одягнути щось інше на верхівку, то тоді це навіть круто. Ось так. Зачекайте, а в чому різниця?
Не в чому.
Е, я не бачу різниці. Я куплю ось таке і ось таке. І потім з цього вже ми будемо создавати мені скін.
Добре.
Беремо. Покупочка. Покупочка. Так, ну я думаю, наряд ми, ми мені вже вибрали. Тепер hair, волосся.
Потім
Christmas girl hair. Body. Заходимо.
красиво.
І волосся. Тільки я шукаю те волосся, яке мені підійде. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Я таракан. Тин-тин. О, Софій, я знайшла твоє волосся, але воно з, з червоним бантиком. Таке мені не підходить. О, божки. Господи. Фу. Потім потрібно буде вписати hair. Ой, не hair, а head. Що я тут оберу? Як ви думаєте? Я думаю, що я оберу щось. Включу камеру, коли оберу волосся.